В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
У. А я гадав, що коли пани забавляються, їх лакеї сплять. <laughs>
Бо коли пани сплять, їх лакеї працюють.
Що? Ти міг спалити мені будинок, все місто. Завтра тобі на спині намалюють твою пречисту діву.
Не бачу покори в очах, не бачу. Бий! Бий, щоб сльоза потекла! Бий! Це тобі пісні гайдамацькі, це тобі Міцкевич, це тобі художество, це тобі Україна. Бий, я тобі кажу. Бий!
Пане Прехтелю, вас Павло Васильович кличе.
Бий! Прости мене, Тарасе. Прости.
Не прощу.
Академія їсти тобі не дасть. Ти раб. У тебе в жилах рабська кров. Ти раб, і батько твій раб, і дід, увесь народ твій рабський.
Брехня! Мій дід був вільним, і ваші батьки були вільними козаками. Ще й перевіряли шаблею, у кого яка кров, червона чи блакитна. А зараз ложка. Ложка і то не ваша. Все забрали. Це латану свитину шкурою знімає з калік. Діти мруть голодні попід тинами. Синів гонять на чужину пропадати в снігах, а ми ще тільки за сонце не платимо. Але настане час великої кари. І люди скрізь познаходять іродів проклятих і без ката, без суду розіпнуть на хресті, а кров'ю скверною собак напоять.
Як умру, як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, серед степу широкого, на Вкраїні милій, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, волю окропіте, волю окропіте.